Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сідайте уважно, бо сьогоднішній випуск із серії передріздвяних див. Знаєте, коли настрій мав би бути різдвяний, а новини такі, що хочеться вішати на ялинку не гірлянду, а валеріанку. Перше диво, яке активно обговорюють, це повернення Рустема Умєрова після тривалого закордонного плавання. І тут питання навіть не в самих поїздках. Дипломатія, переговори, зброя, фінансування, гарантії – усе це зрозуміло. Але привертає увагу інше – тон подачі. Коли посадовець виходить і з усмішкою говорить: є результати, є рамки, є гарантії, є відновлення. І при цьому головне питання зависає в повітрі. А коли закінчиться війна? Чи є хоча б приблизна перспектива миру? І тут починається психологія. Це як з квитком на літак. Ти його купив, приїхав в аеропорт, а рейс постійно переносять. Кажуть: уточнюємо, формуємо рамки, чекайте, і ти стоїш і не розумієш, ти сьогодні летиш чи просто житимеш у терміналі. У нас зараз приблизно така сама ситуація, тільки з однією принциповою різницею: тут люди гинуть. Нам постійно демонструють відчуття процесу. Ми домовляємось, ми рухаємось, ми працюємо з партнерами. Але країна – це не телеграм-канал, де достатньо поставити галочку «Оновлено». Людям потрібні конкретні відповіді, що буде з фронтом, що буде з мобілізацією, що буде з економікою, що буде з тарифами, що буде з роботою. І тут ми підходимо до другого дива. Його можна назвати так: телемарафон як ритуал за бюджетні кошти. За даними журналістських матеріалів, у 2025 році в березні з телеканалами уклали угоди на виробництво контенту телемарафону на 738 мільйонів гривень. А потім додали ще 109 мільйонів на листопад і грудень. Разом 847 мільйонів гривень за рік. І мова зараз не про те, потрібен телемарафон чи ні. Для когось, можливо, він справді потрібен. Питання в іншому, у пріоритетах. Коли в людей збори, донати, аптечки, ремонти після обстрілів, лікарні, реабілітації, поранені й загиблі родичі, паралельно держава знаходить додаткові десятки мільйонів на ефір. І ще один момент. Нещодавній моніторинг показав, що понад 82% депутатів в ефірі телемарафону в окремий тиждень представляли одну політичну силу – «Слугу народу». Тут навіть не потрібно багато пояснювати. Виходить проста картина. Ефір за гроші всіх, а мікрофон переважно для одних. І в людей закономірно виникає питання: ми дивимося інформування країни чи дорогу телевізійну підтримку політичної картинки? Переходимо до третього дива. І тут уже важкий хардкор – газові тарифи. Пояснимо просто. Є ціна газу як товару, є розподіл і доставка труби до вашого дому, і є транспортування, магістральна система по країні. Зараз активно обговорюють цифру про підвищення тарифу на транспортування газу з 124 до 501 гривні за тисячу кубометрів. Це реальний тариф оператора ГТС для внутрішніх точок виходу. Він є у відкритих джерелах регулятора. Ключове питання – як це вплине на людей?
Формально ціна газу для населення з 1 січня не змінюється, але бізнес платить більше, а отже зростають витрати на виробництво, тепло, логістику. І непрямий ефект цілком можливий. Експерти про це вже говорять, тоді як влада мовчить. Далі ВЛК. Класична ситуація. Спочатку чутки, потім спростування, а в підсумку всі залишаються з питанням, що буде насправді. Публічно визнається, що вимоги до здоров'я вже суттєво знижені через дефіцит особового складу. І це викликає серйозну тривогу, бо якщо критерії стануть ще гнучкішими, виникає відчуття, що стан здоров'я перестає бути аргументом. Залишається лише виконання плану. І ось головна нитка, яка з'єднує все сказане. Коли одночасно говорять про завершення війни без дат, змінюють мобілізаційні та медичні правила, витрачають сотні мільйонів на інформаційний ефір і підвищують витрати бізнесу, у людей формується відчуття, що країну готують до довгої дистанції війни. Можливо, хтось скаже, інакше не можна. Але тоді варто говорити з людьми чесно, пояснювати, що зміниться і для кого, і не робити вигляд, що для людей нічого не зміниться, коли змінюється майже все. На завершення кілька практичних моментів. По газу розрізняйте ціну, розподіл і транспортування. По ВЛК збирайте всі медичні документи та історії лікування. В інформаційному просторі завжди ставте питання, хто платить і кому дають слово. Ось такі передріздвяні дива, друзі. Пишіть у коментарях, що з цього зачепило вас найбільше: телемарафон, тарифи, ВЛК чи вічні рамки без дат. Бережіть себе. Нам ще потрібно вистояти не лише фізично, а й психологічно. Дякую за увагу.